Вітаю! Пропоную вам ознайомитися з метеорологічною ситуацією в Україні на вихідні перше та друге вересня. За інформацією Українського гідрометцентру, завтра на всій території нашої країни очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Лише на заході у неділю дощитиме, можливі грози. Вітер південно-східний з переходом на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На заході країни місцями туман, без опадів. Нічна температура повітря знизиться до семи-дванадцяти тепла, а денна – до дев'ятнадцяти-двадцяти одного. У Карпатах вночі до трьох-восьми тепла, а вдень до дев'ятнадцяти. А на Закарпатті сухо до тринадцяти-вісімнадцяти тепла вночі і до тридцяти вдень. У центральних областях сухо, вдень стовпчики термометрів покажуть дев'ятнадцять-двадцять чотири вище нуля, а вночі до семи-дванадцяти тепла. На півдні країни також утримається суха погода до тринадцяти тепла вночі, вісімнадцять-двадцять шість вдень, а в Криму до двадцяти семи тепла вдень та сімнадцяти вночі. Температура води на узбережжях морів становитиме до двадцяти тепла. У східних регіонах без опадів до семи-дванадцяти тепла вночі, до вісімнадцяти-двадцяти трьох вдень. А на півночі і північному заході країни збережеться також суха погода, повітря прогріється до семи-тринадцяти тепла вночі і до вісімнадцяти-двадцяти трьох вдень. У Києві завтра істотних опадів не передбачається, мінлива хмарність, нічна температура повітря становитиме близько десяти-дванадцяти тепла, а денна двадцять-двадцять два. А за місячним календарем у суботу п'ятнадцята місячна доба – день спокус, обману та ілюзій. Не рекомендується сердитися, а також приймати подарунки. Критичний день сприятливо практикувати будь-які форми аскетизму, захищати справедливість. Їжа бажана як гостра, так і гаряча. А сни, які насняться у п'ятнадцяту добу, бувають пророчі. А в неділю буде шістнадцята місячна доба, яка є першим днем повнолуння. Рекомендована помірність у всьому та будь-які фізичні вправи. А за церковним календарем завтра святкують Андрія Стратилата та Тимофія. З цього дня починали збирати овес, а в неділю пророка Самуїла. Бажаю вам гарних вихідних та хорошого настрою, незважаючи на примхи погоди. Побачимось!